Всі бігами і за проклею Roblox. Приятного перегляду.
Ставте лайки.
Мамі повторю.
А я не повторяла.
Я вибрав скорость.
Це щоб швидше їхати на Rolls-Royce.
Нова машина дорога.
Красива статусна машина. Дорога, статусна, класна.
Маня вибрала.
Так, ти будеш двадцять третій, да?
Ні, ти будеш двадцять третім.
А ти де?
Зараз виберу. Вера корабля. Буду жить.
Що ти мене? Так, куди підеш? Ти викинь мене.
<laughs>
Еть! Дай дом построить. Построить. Назад вертаємося так.
Построить дом. Милый дом. Ой! Растросик. Где Амания? Ты знаешь, кто Амания?
Хто?
І всі.
Це не дивно.
Дивно.
Вона коза.
<laughs> Якщо каже, маю сама каза.
Я всіх обманю.
А якщо каже папі, що вона обманює? Вонюча какашка. Мама, ти какашка.
Ти какашка.
Ха. Ой, блін, блін.
Так, сьогодні ми без готеля, так? Так, треба переодітися, скін поміняти.
Без го. Скін.
Угу.
Фу.
Це ж для як працівник.
Менять скин, то фу.
Не фу.
Фу.
Це як працівник готелю одягнено, як ресепшн.
Репшешн. Ага. Я люблю твой. Я люблю Матей, Отей, Отей, Дорса.
Угу.
Завтра. С. Люси, бе, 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 бе. Согласна.
Ні.
Люси, бе, бе, бе. Согласна.
Ні.
Чому?
Люся не б'є.
А хто?
Ти?
Люси каже, мама, ти бе, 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 бе. Сказала Люсі. Мама в шоці.
Угу.
Мама каже.
А я в шоці з Люсі.
Мама каже.
Пливе на кораблі. Соя. Ой-ой-ой-ой-ой. Я за... заплинула. До заплинула. Якщо викинула маму з- із кімнати. Сусідка, сусідка. Зла сусідка.
Якась тік-ток вибрати.
Не намарина. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пап, я люблю тебе. Ти куди?
Пісять пішов.
Если обманула маму. Если обманула папу, сказала, що завтра що не проспе. А вона не виконує обіцянку. Вона ж не...
Угу. Обманщиця яка.
Папа каже.
Люся, ми тобі більше не віримо.
І каже, чому?
Ти обманщиця. Ти нам брешеш.
А ч...
Правду не кажеш.
Кажу правду.
Не кажеш.
А чому я не кажу правду?
А мені теж цікаво, чому ти не хочеш казати правду, постійно обманюєш.
Я люблю обманювати.
Це ж не гарно, це не добре.
Добре і гарно.
Не гарно і не добре.
Я що ти видумаєш? Видумаєш.
А от це ти видумуєш, краще правду казати, як є.
Ха-ха-ха-ха. Фо, правду. Казати не буду, сказала Юсі. Пока, папенька, я не буду тебе просипати, сказала Юсі.
М.
М?
М.
М?
Люблю тебе.
Я теж. А Юсі манула папу. Вона обіцяла, що солоні проспе. А вона не вик... не виконала. Обіцянку не, не виконала. Ніколи оманула папу, манула. Теж пап, пап в шоці з нею. Напевно, обідався на Юсі. Ісі вихнула. Папу таки кидати. Папі було обідно. А Ісі не обідно. Ісі любить брешать. Да? Мама, у мене питання.
Да. Яке?
Ісі любить брешать.
Брехать.
Брехать.
Любить. Любить всіх обманювати.
Мілана! Шукаю Мілану, пиши я стару Мілану. Я, я-я-я, я-я-я, я-я-я. Я, я. Я, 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 я. Я, я. Я, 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 я. І всі орели на батьків. <laughs> І так смішно, сказала. І всі сказала, батька вже орать так смішно. Ой-ой-ой. Если выкинула. Маму из дома. Из дома выкинула. Оману. Ой. Папа.
Та ё-моё.
Перестань. Перестань. Папа, перестань. Перестань.
Марк. О, все, нашла.
Кого?
Та як знять? Непонятно.
Папа. Папа. Герой. Папа какашка. Папа, хватит. Скільки хвилин пройшло? Папа, що серйозно? Пап. Як скільки хвилин пройшло?
А яка година зараз?
Двадцять сорок сім показує.
Ну, ще п'ятдесят три хвилини.
п'ятдесят три хвилини. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Брехать. Брехать. Я всі люблю брехать.
Любить.
Брехать. Хватит. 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 Хватит.
Папа, не балуйся.
Хватит.
Чому?
Ну, ти відволікай.
Тебе?
Ну, наша гра. Ми знімаємо мультфільм.
Будь
Ти, по-моєму, там шмотки мірісти.
маршрутно. Маршрутно.
Та що ж таке?
Що що ж таке, що що?
Та не можу ніяк якийсь піджак хотіла вибрати. А воно таке на десять розмірів більше.
А мене бісить, то що кусаю, скрізь кусаю.
Ну що це таке?
І всі вигнала маму з кімнати.
Ой-ой-ой.
Ходи без трусів. У мене чоловіка надо
Юсі вигнала маму із дома.
в свої сімдесят років.
Де ти там, Мар- Марк, живеш? Їдь мене забери.
Тридцять п'ятий будинок.
Забери мене.
Ша. Щас. Ага, щас.
Не ага, щас. Забери, будь ласка.
Замрілась.
Забери мене.
Попиши ім'я.
Пишу.
Маша. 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 У мене вспомнилось недавно. У мене вже п'ятдесят п'ять років, да?
Мамі?
Угу.
Мені.
М.
Років.
А старухі скільки вже вісімдесят п'ять.
шістдесят сім.
Скільки?
шістдесят сім.
сімдесят сім?
шістдесят сім.
шістдесят сім? Так вона тебе що, в дванадцять год родила чи що?
<laughs> Да. До народила тринадцять років. Ой. Ой, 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 ой.
Ну ти гульощ був.
Угу. Баба огонь.
дванадцять років вона народила.
Маша.
Маша.
А я народила тебе шістнадцять років.
А я тут думаю, що Маша така неадекватна.
Я вбила. Ох, я не можу сміятися. Зрізалась. Я приїхала.
Та щас, подожди минуточку.
Дочь.
Блин, прическу собі вибрати не можу.
Прическа, фу.
А, дощ.
О, біжи до мене машину. Біжи, біжи. Мама,
Що?
ти мене народила в тринадцять років.
А, уявляєш, яка безстидниця.
<laughs>
Не тринадцять, а дванадцять.
Твоя мама в шоці.
Угу. А я тоже.
Що вона?
І мама мами теж в шоці. І мама мами мами, мама мама теж в шоці.
А вона... Ти що?
Угу.
Твоя мама в шоці, да, ма?
Що це, да?
Що вона сказала?
Що в неї просто слов немає.
<laughs>
Яка в неї гуляща дощ.
А то
Ти що не бачиш, вона лічиться.
дочь? Доча?
А твій баба що сказав?
А він взагалі з вікна викинувся.
Зараз нема.
Він почав кричати і весь випрыгнув з вікна.
От щастя.
А зараз.
Угу.
<laughs> От що? А зараз нема, нема. І одихає від тебе, да?
А, то він з переломами в лікарні лежить. До сих пор.
А де настоящий папа?
От щастя вмер.
Він помер від щастя.
Угу.
<laughs>
Що стане дідом, він так зрадів, що взяв і помер.
Ох.
Просто дев'ятий раз дідом стало теж не варіант.
Він ря... Він помер від щастя.
Угу.
Я...
Щастя.
Щастя. Мама.
Хто це те влюбився, прищипнувся, вискочив?
Не трогай. Не трогай. Не трогай. Ой-ой-ой. Ти що ці? Всі що ці?
Всі в шоці.
Ти папа помер від щастя?
Угу.
<laughs> Від...
Він сам в шоці. І він теж в шоці.
Якщо манула маму, мене буде що легко обманути. Пл... І пливи до мене! Старушка! Що?
Що старушка?
Цікаво, що тут твоя мама настояща? Що тут твоя настояща мама? Мам?
Хм, класний корабль. Тут жити класно можна і спать. Вау.
Я змінилась, да?
Яка палуба шикар... шикарний корабль просто.
Мама, раніше я була некрасива, а зараз я красива.
Да, Маш? Красиво, да?
Я змінилась.
Угу.
Студен.
Це ти як дитину народила, стала красива?
Я народила Сашу шістнадцять років. Уявляєш?
Уявляю.
Ти так плакала, плакала, плакала.
Плакала.
От щастя.
Да?
Угу.
Да слов нема.
Угу.
Ой, не в ту сторону приїхали. Не в ту сторону приїхали. Зараз, наверное, буде тридцять п'ятий. Саш, Месей. Ма, перепаркируйся до мене.
Лучше не виконуй обіцянку ніколи. Ману. Попиши ім'я.
Підпишу. Ти нігті надо грізати?
Не надо.
Дай подивлюсь. Надо.
Не надо.
Надо.
Я сразу уб'ю сусіда, і ти мене получиш.
Ти мене получиш.
Попиши ім'я. Я хороша дочка. Мама.
Ну, я в цьому не впевнена.
Мама.
Mm.
А, а в яку році ти мене народила, сказала Маша.
У дві тисячі чотирнадцятому.
В тринадцять років.
Угу.
М.
А народилася в дві тисячі першому. Уявляєш?
Ого, я змінилась.
Угу. Яка молода бабця.
М. Я змінилась, а зараз двадцять п'ятий.
Угу.
Я
У нас бачиш, щось не клеїться. Якщо в дві тисячі першому народилася, мені зараз, зараз має бути двадцять чотири роки.
двадцять чотири.
Угу.
Ми
Якщо брати по дві тисячі п'ятому році.
дві тисячі другий, дві тисячі третій, дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий.
Мені шістдесят сім років. Значить, дві тисячі шістдесят восьмий рік зараз.
шістдесят сім, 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 сім.
Значить, зараз дві тисячі шістдесят восьмий рік. Я ж в дві тисячі першому родилась, так? Мені шістдесят сім, значить дві тисячі шістдесят восьмий рік.
А зараз двадцять п'ятий. Зараз двадцять п'ятий.
Угу. А в Брукхейвні виходить дві тисячі шістдесят восьмий.
А зараз двадцять п'ятий.
Ну, в житті двадцять п'ятий, в Брукхейвні шістдесят восьмий.
Мама, не помри, будь ласка.
Що? Та ще год десять точно жить буду, не переживай.
Я буду плакать. Ой.
А може й двадцять.
Може, я до вісімдесяти семи жить буду. А може, я така довгожитель, ще й тридцять год проживу до дев'яноста семи. Все може бути.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А може, й сорок, проживу сто сім років.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Мені сьогодні снилося, що тобі треба було здавати тест з математики, він дуже важкий.
Мам.
Там були такі здоровенні приклади.
Мама, я щось притворилась.
Да, що ти бігаєш туди?
Я притворилась.
Що ти там перетворюєшся?
Ти, ти не то.
В монстра? Маша монстр.
Не дитину. Ні, не притворюєш дитину, то що сім років.
А.
А.
Ні, ні, Маша, ні, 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 даже не думай.
А.
Вертайся нормальною. Мені не треба. Що я з двома дітьми робити буду? А-а-а. Треба заховатися десь. Щоб Маша мене не знайшла.
Да, правда, на прошлый.
Точно, я заховаюся. Хе-хе-хе. Точно, посидіть, що мене знайде.
Мама, мама, мам, мама, мам, мама, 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 м, бабуся. Мені сім років. Ма, да, прошлое, по- де. Маша папа прошлое.
Минуле. О, а де будинок дівся?
Це давно було.
А-оу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Минуле, в там же. Минуле.
Ні, не хочу я в минуле. Мені теперішнє подобається. Маша, куди ти мене несеш?
Ніка і Маша попали,
До мене додому.
попали в минуле. двадцять четвертого. двадцять минуле.
Так. Скільки мені зараз? Виходить на шість тисяч.
тридцять два. Як я була маленький. Сім років.
Зроби мене сусідом.
Перестань пригати. Так, донь, ти в нас уже ходиш в перший клас, треба йти вчити уроки. Пішли уроки вчити.
Фу.
Так, де твій стіл?
Фу, фу, фу.
Де стіл наш?
Фу, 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 фу. Я не буду вчити уроки.
Треба.
Я не хочу вчити уроки. Це фу.
Тобі треба вміти учитися, писати, читати.
Я не буду це робити.
Ну все, все, сідай давай.
Бе, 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 бе.
Не бекай. Перший урок у нас буде інформатика.
Фу-фу, я буду грати Roblox.
Який Roblox? Не Roblox, а перший урок інформатика.
Я граю Roblox. Іди в жопу, мам.
Сама тут йди. Ну, у нас зараз урок інформатики.
Пішли. Пошла ненормально.
Це ненормально. Я тебе буду вчити, а значить, ти мене повинна слухати. Подобається тобі, не подобається, хочеш ти вчитися, не хочеш, а будеш. Маша, де ти взяла цей пістолет? Ну, викинь його.
Я украла.
Маша, успокойся.
Я все граблю і скажу, що то папа забив.
Маша.
Да ні, мама. Мам.
Що?
Ні, раніше ти кажу.
Що?
Ти народила тринадцять років. Народила.
Ну, в Брукхейвені. А в реальному двадцять шість. Повітряна тривога, вісім вечора.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Зой. Моя батарея сідає.
Соняк всегда.
Угу.
Ха-ха-ха-ха.
Маш, ми живемо з тобою в одному домі. У нас один сейф. Навіщо тобі його взривати? Де ти ділася, питання? Де ти?
Я, я текла з дома.
Ну що за дитина така? Що за дитина? Пограбувала, втекла.
Я з банку грабив.
Ха-ха-ха. Я мороженое куплю.
Маша, Маша.
Ха-ха-ха.
Я в шоці з нею. Поки вона її там десь носить, оце сиди і жди її. До ночі. Яка вредна дитина. Де вона, де вона? Може, в поліцію позвонить. Сказати, що в мене дитина втекла з дому, хай шукають її. А що, хороша ідея. Алло? Поліція? Добрий день. Моя донька з дому втекла, може, її викрали, я не знаю. Їй всього сім років, вона сама. Знайдіть її, будь ласка. Я вам зараз кину її фотографію, щоб ви знали, як вона виглядає. Дякую, дякую. Буду чекати на будь-яку інформацію. Маша, де тебе носили? Я вже в поліцію телефонувала. Вони тебе шукають. Маша! Не можна так себе поводити.
Мені все равно.
Ведеш себе як дитина мала. Тобі вже цілих сім років. Ти ходиш до першого класу. Маша, я з ким розмовляю? З тобою чи з твоєю дупцею?
Мені все равно.
Повернись до мене обличчям. Все одно їй, ти подиви, яка засранка малолітня. Все, ти,
Це мо... Та сосранка мала.
ти покарана. Ти, щоб більше з своєї кімнати не виходила до самого ранку. І вечеряти не будеш. Ха ні, будеш, ти будеш вечерять суп.
Фу, фігня.
І не фукай мені. І не фукай мені. Я щас пофукаю. Будеш один суп місяця два їсти. І нічого, крім супу.
Та чо? Чого не знаю? Я ще потратила мороженое на твои карточки.
О, що твій. Твоя вечеря, китайський суп.
Фу! Фу, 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 фу. Фу, фу, бе, бе, фу, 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 фу.
Ну, не хочеш їсти суп, значить будеш голодна. Нічого, крім супу, я тобі більше не приготую. Все. То твоя вечеря або суп китайський, або будеш голодна.
Нам.
А то забаню. Забаню тебе. Яка піца? Яка піца? Їж китайський суп.
Фу, це було не смачно. Фу, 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 фу. На-на-на, на-на.
Маша, ти покарана, негайно повертайся до себе в кімнату.
На-на-на-на. На-на-на-на.
І звідти не виходь.
На-на-на-на-на. На-на-на-на.
На-на. На-на-на. На-на-на.
Ну все, заканчиваем.
На-на-на.
Бо батарея сідає.
Я хочу продовжити. На-на-на. На-на-на. На-на-на-на.
Маша, негайно до себе в кімнату. По-перше, припини співати. По-друге, не виходь зі своєї кімнати, що я непонятно сказала. А! Ану вон пішла в свою кімнату.
На-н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 а.
Маша, припини це неподобство.
Мам,
Що?
чому вона не за... нажимається? Я не знаю.
Не знаю, мать вже буває, що злючить не нажимається, то що я нажимаю.
Може, дорого. На-на-на-на-на.
Зая, не третій вже.
Я.
Дякуємо за перегляд.
Дякую за, дякую за перегляд, ставте лайки і пока-пока.
Всім пока-пока.
Ох і Маша.